А пахне шашличок. Тільки головне туди телефон не кинути.
Ага.
Угу.
Ну, що там телефон кидати?
Та випадково.
Ага.
<laughs> Та я відео вже знімаю.
Знімай.
Такий смачненький чесничок. Знизу картопелька. Якраз таки вчасно підняли. Якраз таки було видно картопельку. От. Ну і зараз видно, якщо так нахилитись. Таку смачненьку. А тепер все краще пахне. Ще й перевернули такий гарний шашличок. Буде в нас вечеря смачненька. Поїмо його смачненько. З кетчупом, майонезиком. Ні, мабуть, без майонезика, щоб було гостріше. Я люблю гостреньке. Ну і підемо вечеряти, коли досмажиться. Покажу вже готовий. Хоча не покажу вже готовий. Всім па-па, друзі, дякую за перегляд.